Дивись, що у нас є. Іменинниця Кася. Бачиш, що це є у нас? Давай, загадуємо бажання. Давай разом. І раз, два. Давай тепер будемо куштувати. Сьогодні такий день, коли можна. Ні, не хочеш? А що мені тепер самі це їсти? Е, все пішло не за планом.
Що це за видумі їсти з якоїсь незрозуміло чиєї миски, якщо в тебе своїх багато?
Ну, чого ти? Іменинниця. Ну, іменинниця. Чого ти? Кася, з днем народження. Це твій подарунок. Ти бачиш, що це? Бачиш? Подивися, це нова дряпка. Замість тої, яку ти вже порвала. Сюня, то ж коробочка це просто так. Дивись, яка дряпка. Подиви, іди сюди. Іди, диви, яка класна, подиви. Бачиш? Дивись, яка височезна. Оце ти будеш по ній лазити. На, йди, ходи сюди. А її торбочка і коробочка. Ну, але картоночку вона не, хо- не хоче обминати. Ще зараз заберуть її картоночку і що буде? Та я зараз її на смітник понесу.